Повертаємось до студії Громадської, як говорили про позитивну тему, говоримо з пластунами українськими. Марта Кузьмович, голова скаутської організації «Пласт» у світі. Дуже приємно вітати вас в нашій студії.
Приємно.
Андрій Лузан, голова осередку скаутської організації «Пласт» в Києві. І маємо, це новак, називається, вже там є, ти юнак. Є новаки, так, молодші тепер юнаки, а потім старші пластуни. Правильно, я нічого не перепутала. Ярослав Ніцой. І от вони нам принесли Вифлеємський вогонь миру, везли його з Вифлеєму, а ви трохи розкажете більше. Я тільки розкажу, що це традиція з 86-го року, якщо не помиляюсь, народилася не в Україні, але трошки розкажіть про це і куди буде мандрувати.
Так.
Ми от подивилися, що в АТО вже поїхав, а куди ще?
Ну, власне, Вифлеємський вогонь, він з Вифлеєму, з місця народження Ісуса Христа. Так, справді, у 86-му році австрійська радіокомпанія ОРФ заснувала цю ініціативу. Вони взяли вогник на місце народження Ісуса Христа, привезли до Відня, звідки скаути долучилися до ініціативи і почали розповсюджувати цей вогонь по всім країнам, де існує скаутинг. Власне, мета є цієї ініціативи, щоб кожна християнська родина, кожен потребуючий в передріздвяний час міг отримати тепло із місця народження Ісуса Христа. Дуже символічна така річ. Цього року, в зв'язку з тими подіями, які переживає наша країна, звичайно, ми не могли обійти увагою і наших героїв на Сході. І вже вчора ми передали цей Вифлеємський вогонь вояку пластуну, який воює в українському добровольчому корпусі на Сході, він повезе своїм побратимам. І так само будемо передавати усі можливі військові частини, усі можливі батальйони, полки, щоб наші герої отримали цю підтримку і зрозуміли, що ми з ними їх підтримуємо.
Пані Марта, а можете кілька слів нам розказати, от що для вас це означає, що Вифлеємський вогонь миру? Це, ну, завжди, скільки передавала, я просто теж передавала, знаю, це завжди так щось було дуже абстрактне. Зараз це дуже і дуже конкретно, бо слово мир, ну, насправді, слово, яке, мабуть, лунає найчастіше зараз в кожній українській сім'ї.
Скаути хочуть якнайбільше передати мир, щоб було об'єднання між всіми громадськими організаціями, церквами і між народом. І ми, власне, хочемо передати цей вогонь не лише українцям, але які ж проживають зараз в Україні, але по цілому світі, як і всіх національностей, щоб був мир в світі.
Так, але для нас дуже актуально в Україні мир. Чи будете пробувати на окупованій території якось передати вогонь? Чи була така ідея, чи ви думали про це?
Вже завтра цей вогонь їде до Краматорська.
Так.
Ага.
Ми будемо передавати вогонь у всі частини, де воюють пластуни, де не воюють пластуни, а інші вояки сподіваємося, що цей вогник хоча б на крок наблизить нас до миру.
Але знаєш, я, наприклад, пам'ятаю, що в Лутугіно, це біля Луганського аеропорту, який зараз знищений, на жаль, це дуже близько до міста Луганськ, і це зараз окупована територія, там теж є пластовий осередок, принаймні був до всіх цих подій, і пластуни там, очевидно, залишилися. Чи є якась спроба, не знаю, туди достатися, чи зараз це нереально?
Ну, зараз ті пластуни, які там проживали, на превеликий жаль, змушені були переселитися. І наші друзі зі Львова їх приютили зараз, і сподіваємося, що коли нарешті та частина України буде звільнена, Пласт там відродить свою діяльність.
А Крим? В Криму пробуєте передати?
Аналогічно.
Чи там теж всі виїхали?
На жаль.
На жаль.
Добре, розкажіть, ви кажете по світу. Я знаю, що передають пластуни, спеціально їдуть в діаспори українські і в Америку, і в Європу всю.
Так.
Трошки розкажіть про цю географію вогню, якщо можна.
Ну, минулого тижня я зустрічала вогонь на летовищі в Нью-Йорку. І вже вогонь ми спільно приймаємо зі скаутами, всі скаутські організації, які є в Америці.
Ага.
І вогонь теж прилетів до Канади. Так що зараз він розповсюджує між всіми центрами і в Канаді, і в Америці. І 4 січня, мені здається, що буде навіть у Швеції. І пластуни з України будуть від'їжджати в Балтійських країн, до Словаччини і до Франції, здається, їдуть до владики Бурса з вогнем.
Ага, до Франції, до Владики Бориса Гудзяка, так?
Так.
Він буде приймати. Я просто була присутня колись на тому, як ми передавали в прибалтійські країни, направду. І в Відні, і в Мюнхені також була, згадую собі. І, ну, насправді, я трохи поясню, може глядачам це не всім зрозуміло, здається, що ніби, ну, от передають вогонь, що воно таке. Але коли українці приїжджають до українців, які живуть десь далеко, і спілкуються, і діляться якимось вогнем, це ніби дуже символічно, але щось таке добре і світле. Ярослав, ти розкажи, воно тобі як? Ти вчора запалював ту свічку там на Софійській площі з батьками, чи з ким, чи своїми братчиками, з ким ти була, своїм куренем?
Насправді, коли ми зустріли Андрія, то ми в них попросили запалити нам свою свічку, щоб і в нашій родині було якесь тепло, доброта, щоб була якась єдність.
Ага. Ага. А потім ти куди понесеш вогонь? Є у вас якийсь план в курення? Кому ви хочете, з ким хочете поділитися? Чи ще не знаю?
За це я не знаю.
Я просто...
Вони ще поки що планують, тому що часу насправді досить багато. Ми до 24 числа плануємо передати у всі католицькі церкви Києва. Відповідно, трошки більше часу по календарю нам дається на ті церкви, прихожани яких святкують Різдво в січні.
Православні.
Так.
Ага. Але є ще ж традиція лікарні, хворі люди, так? Військовий госпіталь, мабуть, також занесе.
Обов'язково.
Обов'язково, так. Сиротинцям.
Громадським організаціям ми вже починали ці кроки вже нині помаленьку.
Ярослав, але я тебе ще запитаю, а як ти собі то розумієш, що той вогонь? От звідки той вогонь, що це означає той вогонь, як ти...
Коли на землю прийшов Ісус Христос, Він почав розповідати, що живіть в мирі. То оцей такий вогник, священники моляться, на них сходить благодать, і вони вже запалюють вогонь, і він такий символ миру і добра. Його носять по всій Європі, в сиротинці, і вони надіються, що він принесе їм добро, мир, і що якщо хворий, то його вилікує.
Ага.
Такий священний вогонь.
Ясно, я зрозуміла. Добре, ми будемо дякувати вам і...
А ми хочемо вам
А ми хочемо вам.
Ага.
лишити цей вогник, щоб у вас в студії теж він...
Так, і нам теж лише традиційно. Будемо там святим вогнем, якщо що, політиків там якось то водою кроплять, я не знаю, що ми з вогнем будемо робити, звичайно, з ними, але якось будемо їх навертати.
Тільки обережно. Обережно, обережно. Є. Так, засло.
І нам запалили, бачите, з таким.
Прошу.
Дуже дякуємо вам за цей вогонь.
Пані.
Ми будемо тут їх тримати всі свята, його тримати всі свята, і кожен собі з наших журналістів собі візьме його і додому.
Прошу чесно.
Ага, і нам такі плакати.
Так, і хочемо вам лишити такий плакатик, дуже символічний цьогорічного заходу.
Угу. Про мир у кожен дім, і там дівчинка чекає на тата, який захищає Україну на Сході.
Ярослава.
Бачите, насправді, я просто теж пластунка, так зізнаюся. І дійсно є багато пластунів, які воюють зараз на сході України, і є навіть поранені, на жаль, і є, на жаль, троє загиблих.
І, на жаль, є навіть загиблі.
Так, на війні, на сході на війні, і причому в таких дуже, ну, це під Іловайськом загинув Марк Паславський, так, в складі батальйону «Донбас», потім в Донецькому аеропорту загинув з Кіровограда спецназу пластун, і Віктор Гурняк, фотокореспондент і боєць батальйону «Айдар» загинув між 31 і 32 блокпостом 19 жовтня.
В Донецькому аеропорту наш
Так що маємо загиблих і маємо, на жаль, і поранених, але, слава Богу, хлопці відходять, повертаються в свої батальйони, і маємо дуже багато, на щастя, тих, хто воює, все з ними добре, переживаємо за них. І от, ну, така символічна, насправді, акція, але дуже потрібна в наш час зараз, тому що, ну, іноді символізм, як там бійці, ну, здається, там діти їм пишуть листи. Здається, ну, подумаєш, листи завалені листами. Але ви б бачили, як чекають бійці цих листів, як вони їх читають, то ви собі не можете уявити, що це для них таке. Дякуємо нашим пластунам, що ви прийшли до нас, що поділилися таким чимось добрим з нами.
Ми дякуємо також.